Д Б Р затримало податківця із Житомирщини на хабарі. Працівники Д Б Р за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора затримали на хабарі у двісті тисяч гривень заступника начальника одного з управлінь Державної податкової служби в Житомирській області. Про це розповіла радниця з комунікації Д Б Р Тетяна Сап'ян. Затриманий посадовець опікувався надходженням до бюджету акцизного збору з певної групи товарів. Наразі у справі триває досудове розслідування. Кримінальне провадження відкрито за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до десяти років з конфіскацією майна. Правоохоронці встановили, що напередодні затримання посадовець проводив перевірку на підприємстві, де виявили порушень на мільйон гривень. За двісті тисяч гривень податківець був готовий не реагувати на виявлені порушення. Затримали посадовця безпосередньо під час передачі грошей, і нині посадовець перебуває під вартою. Після оголошення підозри йому оберуть запобіжний захід. У своєму телеграм-каналі народний депутат України Данило Гетманцев повідомив, що керівництво податкової служби Житомирської області відправили у відставку.